І ще одне тимчасово окуповане місто – Бердянськ. Його мешканка розповіла про життя там з початку війни, виїзд під обстрілами і як почуває себе зараз на вільній від загарбників землі.
Втекти від окупації у безпечне місце, подалі від займанців. Мешканка Бердянська Галина Лисенко разом зі своєю родиною змогла виїхати на підконтрольну Україні територію у липні. Шлях до вільного життя був не лише фізично, а й емоційно важким.
Ми довго збиралися виїжджати. Ми все чекали, що ось наш там скоро буде вже деокупація. Дитині треба в школу. Ми вирішили, що вона повинна вчитися в українській школі. Дорога була дуже важка. Ми їхали 2 дня, були вибухи, поки ми стояли. Були обстріли. Я розповідаю, у мене вже мурашки.
Життя в окупації пригнічує, психологічно витримати важко, адже загарбники заганяють населення у свої нелюдські рамки.
Дуже страшно було, коли ти йдеш по городу і по місту нашому, і ти чуєш звук великої техніки, ти обертаєшся, і це от такий страх. Ти розумієш, що це не наші хлопці, це окупаційна влада. Не можна було ходити, гуляти, тому що завжди бачиш воєнних з автоматами.
У рідному Бердянську Галина працювала перукарем і успішно розвивала свою справу. Та після окупації міста псевдовлада почала ставити свої умови для роботи – оформити їхню ліцензію. Евакуювавшись до Запоріжжя, Галина шукала місце роботи за спеціальністю. Проте і тут виникли проблеми. Не кожен салон краси хотів брати переселенця.
Я ходила до різних салонів і коли питала, що можна там встроїтись на роботу, а ви звідки? Я кажу, з Бердянська. Ну, нам потрібен мастер, який з Запоріжжя. І ось так от декілька салонів я зайшла і вийшла.
Галина не перша переселенка, яка працює у цьому салоні краси. Його директорка каже, що неважливо, звідки людина. Головне – це майстерність та професіоналізм.
Я вважаю, що зараз на даний час пріоритетніше надавати робочі місця переселенцям, так як вони втратили домівки та роботу. У мене більшість майстрів переселенців, також є з Василівки.
Вікторія запустила свій бізнес у Запоріжжі на початку лютого цього року. Та через війну довелося зачиняти салон на кілька місяців, а потім знову повертатися. Попри воєнний стан, попит на б'юті-послуги збільшився, адже обласний центр приймає переселенців. Вікторія, розуміючи ситуацію в країні та матеріальне становище людей, йде назустріч своїм клієнтам.
Намагаємось підтримувати Зараз, да, як така ситуація, то есть десь ми там зменшили ціни на деякі, плюс не зважаємо на те, що деякі матеріали піднялись ціни в два або навіть три рази. Ми залишили ціни незмінними.
В умовах сьогодення підтримка для внутрішньопереміщених осіб дуже необхідна, адже зараз кожен має допомогти своїм землякам.